Наступ у лоба чи військові хитрощі окупантів. Атаками на Харківщині ворог хоче спровокувати паніку і змусити ЗСУ перекинути сили та техніку з гарячих напрямків Донеччини та Луганщини. Про це у коментарі інтернет-виданню «Ліга.нет» заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Натомість військові аналітики говорять не про ворожі ІПСО, а про труднощі координації між українськими захисниками. Як повідомляє ресурс DeepState, присутність росіян у прикордонному селищі Пильна спостерігали ще кілька днів тому. Утім, ворога із сірої зони не вибили. Він накопичив ресурси і почав просування і на південь, і в сусідні населені пункти. Але наразі вся активність росіян зосереджена на відволіканні уваги ЗСУ. Загарбники не мають достатньої підтримки в техніці. Що ж відбулося з тією бронею, яка змогла доїхати на українську землю? Про це говорять бійці роти ударних дронів «Гострі картузи» зі спецпідрозділу Нацгвардії «Омега».
Наслідки російської атаки на Харківщину 10 травня. Як бачите, зараз дуже великі пожежі, в основному це горить ліс та трава. Ну і, звісно, росіянська техніка і росіянські дупи. На жаль, вони зайняли декілька невеличких сіл на Харківщині, які були і так в сірій зоні. Тобто їхній успіх єдине лежати під розбитою бехою і димітися. Слава Україні, друзі! Віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Харків стояв і буде стояти.
Стоятиме і Київ. Ворог не відмовився від ідеї захопити столицю, і її захист залишається ключовим для країни. Про це в інтерв'ю виданню The Economist говорив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Зауважив, що зараз формуються 10 нових бригад ЗСУ, і частина з них посилять саме напрямок Києва. А Кремль тим часом і надалі згрібає гарматне м'ясо з усіх куточків країни.
В них мобілізація оголошена для того, щоб збільшити кількість збройних сил математично, бо їм не вистачає людей для того, щоб вести бойові дії так, як вони звикли. Тобто м'ясні штурми, не шкодуючи людей. Не треба припускати, що зібравши 40, а навіть якщо порахувати Сумську, 70 тисяч людей в одному місті, вони просто так будуть там тримати їх, щоб вони там в курілках курили, там відпочивали, щось там таке робили. Ні, вони цих людей обов'язково задіють.
Військові експерти кажуть, Росія може перекинути нові сили на інші ділянки фронту, до прикладу, на Куп'янщину. Але задум посіпак Шойгу знає лише українська розвідка. А українські бійці, які тримають оборону Донеччини, говорять лише про свої відтинки передової.
Десантники зі 148-ї артилерійської бригади кажуть про виснажливість протистояння і про розуміння ситуації, на яку вони йшли свідомо. Нічні стрільби рятує адреналін та розчинна кава. Адже війна – це не робота 5 на 7, це готовність відкрити вогонь по окупантах у будь-який час доби.
Та так як ви зараз бачите, як ніч проходить, так і день. Між перервами поспали трохи, та й все. Коли є вільний час, обслужили гармату. Коли обслужили гармату, вже треба йти працювати.
Бывает, спим по 5-6 часов в сутки, ну, суммарно. Бывает такое, что каждый час встаем, стреляем. То есть по-разному. Тут невозможно предугадать. Ну, в принципе, мы сюда пришли, знали, на что и шли, и куда мы шли. Поэтому работаем на победу Украины. Надеемся, что все будет впереди, и скоро все это закончится, поедем к своим семьям.
Гармати стихають, починається робота аеророзвідки. В небо прямує українська фурія. Є спостереження, є зафіксовані цілі. Ворог зібрав лінію укріплень з вервечки у десятки залізничних вагонів, але для артилеристів це сумнівна перешкода.
Є, о.
Є розрив. Зум. Ти бачиш безпосередньо поле бою, так само бачиш, де відбуваються найбільші дії, де противник лізе, де ми обороняємося, ну, як ефективно ми виконуємо свою роботу. Тобто, якщо нам вдалося зупинити якийсь штурм, то це, звичайно, чудово, тому що артилерія – це боги війни.
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Вночі по Харкову росіяни запустили ракету протиповітряного комплексу С-400. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Така ракета може летіти на більшу відстань та потужніша за С-300, якими росіяни зазвичай б'ють по місту. Внаслідок нічного прильоту у житловому секторі постраждали двоє людей та були пошкоджені понад два десятки приватних будинків.
На місці прильоту досі працюють рятувальники. Вночі вони гасили пожежу, яка виникла через вибух. Зараз розбирають завали та гасять осередки тління.
Цей район росіяни обстріляли о 2:30 ночі. Місцеві кажуть, вибух був такої сили, що вибухова хвиля накрила і сусідні вулиці.
Вытяжки, ну, все выплюнуло в комнату это самое. Ну, это такой удар был. Волна а так на кровати я подскочил. Это самое. Даже канализационный люк и тот подпрыгнул это там во дворе.
В руках у начальника обласної прокуратури уламки тієї самої ракети, яка майже вщент зруйнувала приватний будинок. Олександр Фільчаков каже, цього разу росіяни запустили ракету протиповітряного комплексу С-400. Вона потужніша за вже звичну для харків'ян С-300.
Нашими військовими експертами зафіксовано, що С-400 може летіти на відстань до 320 кілометрів. С-300 лише 120.
Від ранку на місці працюють усі служби, наводять лад після обстрілу. Загалом вибухом було пошкоджено 26 будинків. Уламками посікло лінії електропередач, від газу відключили 7 будинків.
Що стосується водопостачання, воно є. Стосовно електропостачання, на теперішню годину відключено 80 приватних будинків, але працюють працівники обленерго, наших комунальних підприємств, і до вечора ми маємо надію, що відновимо електропостачання.
Цей район росіяни останнього разу обстрілювали 1 травня. Під ударом тоді також опинилися приватні будинки. Жодних військових об'єктів тут немає. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Маємо оперативну інформацію. Щойно була доповідь головкома Олександра Сирського. Про це повідомив президент. І далі слова Володимира Зеленського, цитую. «По всій лінії фронту важкі бої, напрямкам на Харківщині, Покровському та іншим напрямкам на Донеччині особлива увага. Обговорили оборонні дії та посилення наших позицій на Харківщині, окремо Часів Яр. Головком доповів щодо рішень, які дадуть більше можливостей нашим воїнам». Кінець цитати.